Друзі, вітаємо вас з півдня Одещини. Я Анжела. І я роблю таке коротеньке відео. Ось сьогодні отримала посилку. Ось ці три рослини сімсот п'ятдесят гривень, щоб ви порозуміли. Це дві ехінацеї. Ось вони. Я такі ехінацеї продаю по сто гривень. Кущик ось. Щоб ви розуміли, от, от така поділка у мене сто гривень. Коштує навіть може бути трошечки більше. Я їх отримала, це більше, ніж двісті гривень, тому що неопалима купина коштує, здається, сто вісімдесят гривень чи що. А ехінацеї це коштують більше, ніж двісті гривень. Ось, я просто вам показую різницю. Це буде така, мені здається, як моя Pink Sorbet, тільки ця трошечки другого кольору, гляньте, от. А це буде така між жовтою і оранжевою. У мене є світло-жовта, є оранжева, це така буде посередині. Ну, побачимо, коротше. І хочу зараз трошечки поговорити про, про посилки. Ну, не така в мене гаряча пора, я раз в тиждень збираю посилки. Мене це дуже влаштовує, тому що я встигаю ще щось робити, бо, самі розумієте, з нашими гектарами не хочу туди йти, бо там таке сонце за хатою. Тут ще поперед хати у нас ось тіньочок більш-менш. Мене влаштовує це тим, що немає багато часу, мене не займає ця підготовка. Хоча один день повністю виходить на посилки, поки все викупиш, поки все запакуєш. Другий день це до обіду, поки в коробки запакуєш. Село. Це нас збирають сміття по суботам, до речі. Це трактор їздив. Другий день, це сьогодні ми до обіду поїхали на базар ще, відправили посилки, поїхали на, на базар, треба було купити огірки, хочу заквасити. Мука закінчилася, знаєте, таке, то, то, то труси порвалися, то сахар закінчився, як то кажуть, таке от. Що хочу сказати про посилки. Пишу вам всім номери чисто для того, щоб це більше, знаєте, для себе роблю цей отчет, щоб, бо бувало таке, що забула відмітити собі десь щось і відправляла двічі на один і той номер одну і ту ж посилку. Тому це більше я роблю для себе. Записую, щоб я знала, що я вже посилку відправила.
І ви отримали посилку. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть мені у Viber, я завжди або ввечері, або буває в обід, якщо є час, як я себе почуваю, все залежить багато від чого, да? Я відповім вам на всі питання, тому що я вже казала, слухавку я не завжди беру з собою. Коли от таку, таке пекло, йду щось на городі роблю, я ж не можу слухавку брати з собою. Я то там пішла, то, то пішла переклад, перекласти шланги туди-сюди по сонці, я слухавку з собою не тягаю, друзі, тому що вона, ну, глючить починає. Тому так. Е- зараз хто отримує від мене рослини, якщо у когось спекотно, старайтеся робити трошечки тінь. У нас зараз то хоч трошки ночі були прохолодні, зараз знову пішла спека. По ночам дев'ятнадцять-двадцять градусів, так що сама отримала рослинки. Ну, зараз покажу, піду вже на сонце покажу. Щоб ви розуміли нашу температуру, ось це осипається айва, ну така що лишня, оце опіки від сонця, це вона не гнила. Бачите, пішли опіки від сонця. Оце так пече тут сонце вдень. Ось саме тут, бачите, це б я купила смолку. Ось кущі. Дивіться, ось один кущ просто почав висихати. Сьогодні ввечері обов'язково буду робити затемнення якесь. Придумаю щось, не знаю, якісь там баклажки, щось зроблю. Тому що вже кущ почав он просто висихати. Цей просто дуже в'яне. Зранку такий більш-менш нормальний, а вдень він просто згорає. От тут тачку кинула поки, бачите, ось зробила тут тінь. І бачите, зразу кущі не в'ялі. От вам приклад. Треба затіняти. Ось знову сонце, бачите, що робиться? На сонці просто згорає. Треба сьогодні ввечері зробити обов'язково якісь такі загородки. Ось тут ще два кущі, бачите? Ось вам на сонці. Зараз приключу зразу за та. І ось тінь, різниця вам. Бачите, зовсім не в'ялі, а свіженькі кущики стоять, зелені. Так що от вам е, відповідь на ваші питання, що робити з рослинами, якщо жарко. Притінили їх в якісь там, не знаю, хоч якусь такий поставити паличку, зверху тряпочку кинути, щоб вона держала тінь, тому що, ну, у нас дуже пече. По-перше, Стали ночі теплі зовсім. Фу, треба йти в тінь. Кажу, пече страшне, піти поперекладати шланги, все поливається. Тут поливається, тут жабка, там е, полив шлангами йде в рівчаки, так що таке. Все під поливом, друзі. Сьогодні вранці чоловік прийшов, я тут е, саджала трошки рослини в горщики. І сонце ще було зранку таке, знаєте, неспекотне оце. Він прийшов і каже, який гарний меморіт, він просто сріблястий був зранку. Та й зараз гарний. А ви пишете, да, вже багато хто мені пише Viber, що в цьому році дочекалися цвітіння. Так, він буде цвісти у вас у всіх. Можливо, не, не таким пишним кущем, але цвісти буде все одно. У нас він цвіте вже, ну, давно, тому що почав вже аж, аж розпушуватись. Ну, гарний, я ж кажу, сьогодні ходила ж по калам зранку, просто, просто красень. Трошечки вилізу на сонце, поперекладаю шланги і знову треба тікати в тінь. Просто красень. Я ж кажу, зранку ще сонце світило, він відсвічував, просто сріблястий був. Ну, така краса. Да. Як мій знайомий пише з Норвегії, що в них, в них там сніг і холодно. Фу. А у нас просто пече на сонці. Е, сьогодні буду садити тут ехінацею. Ось тут трошечки посадила собі, поділила кущики. Ось бачите, ось вам приклад. Сьогодні саджала оце зранку, он полила і буде рости ехінацея, до речі, я саджала ще десь місяць тому назад. Ось кущики, оці, ось бачите, ось вони. Оце я саджала, оце ось, оце малесенький, я саджала десь місяць назад влітку. Просто обрізали верхівку всю, ось. Тут ем, більш було цвітоносів, мало було м, таких от приростів, таких зелених, тому тут воно хужеє пішло. А ось, бачите, ось це, що це саджала, ось цей кущик. Оце все я саджала влітку. Боже, телефон аж пече в руках. Таке пече сонце. Так, так що саджати можна все. Зараз тільки зробили тіньочок і все. Зате пройде, я думаю, скільки, тиждень-два, і все-таки жара ця спаде, зате у вас зразу піде рослина рости, вона все встигне до зими вкорінитися, і на слідуючий рік у вас буде вже повноцінна рослина. Потрошечки відсилаю, багато не можу зразу.
Багато все-таки рослин ростуть ще в ґрунті, я їх ще не копаю. Ну, тому що все-таки для них ранувато. Те, що росте в горщиках або злаки, ви собі їх о, посадили, залили, зробили тіньочок і хай собі росте. Я ж кажу, воно вкоріниться. Дивлюся, тут у мене знову забула, як ця ромашечка називається, жовта. Гляньте, що на сонці робиться. І щоб ви розуміли, земля не суха. Дивіться, бачите? Земля волога, а рослина в'яне геть. Там кажу про сонце, що земля волога, а рослина в'яне. І ось оці кущики, що я садила, боже, як же ж ти ж звешся? Доронікум зветься ця ромашечка жовта. Як бачите, кущики поприймалися. Ось це один був там, що геть був прям сухий кущ. Я його все-таки посадила, ну бачу, тут ось одна гілочка зеленувата. Ну, будемо чекати, що воно відіб'є. Ось бачите, от такий самий був сухий кущик ось. Бачите, листочки ось один, два, три, чотири, п'ять, ось шість. Вже листочки пішли. Тож чекаю, що цей кущик, лишилося два. Ось один кущик, ось другий. І я чекаю, що вони у мене ще відійдуть. Якщо відійдуть, то на весну я зможу продати тут кілька кущів, тому що там у мене ще оті сонця буду прибирати. Що, щоб знали, хто мене буде купувати доронікум, не саджайте на прямому сонці. Я не знаю, як у вас, у нас, бачите, на півдні кущі не витримують спеку. Навіть при вологій землі вони у нас в'януть. Я кажу це про те, що все-таки ми південь, коли ви кажете, що у вас теж спека, так. Я вам вірю, що у вас спека, але вона починається у вас пізніше і закінчується раніше. Якщо у нас різниця з Одесою, з Олею, ви скільки разів бачили, що скільки ми робили відео, я весь час кажу, що у нас вже воно відцвітається, а в неї цвіте. Це вам приклад того, що різниця, яка, хоча Одеса – це південь, але з нашим регіоном це різниця в два тижні, щоб ви розуміли це все. Що в нас все починається раніше. Якщо з Одесою два тижні, то вже там, де там е, е, Полтава, там вже місяць, а Житомир то ще й більше місяця, мабуть, буде з Нілою. Он, дивлюсь, вона каже, ну вона каже, зате у них, у них дощі йдуть, а в нас якби не полив, вже б усе б здохло давним-давно вісім разів. Е, поливаємо все, наскільки там два дощі таких пройшло, більш-менш таких, що. Хоча б були такі дощі, що дійшов, а ми поливали, то таке було. Земля була суха, ось просто показую. Тут, он, бачите, шланг теж поливається все. Буряки в'януть вдень. Це настільки все пече, що воно все в'яне. Це таке сонце пекуче. Так, ну бачу, до кінця тут не доходить. Треба Тягнути шланг зараз. Все, друзі, просто ось по посилкам, що номери пишу, тому що це більш для себе я відчитуюсь, тому що, щоб я вже пам'ятала точно, що я відправила посилку. Кому щось не ясно, пишіть у Viber мені, я ввечері постараюсь відповісти. Ну, ввечері я на так, на дев'яносто дев'ять відсотків я відповідаю завжди. Іноді буває таке, що просто падаю трупом, то вже не те, що писати, вже розмовляти не можу. Фух. Пишіть всі, тому що писати кожному окремо, кому посилаю бамбук, дивіться, він, поливайте його кожен день, через день, щоб земля була волога. Листя може засохнути, закрутитися в трубочку, е, відпасти, але через місяць повинно відростати нове. Повинні зеленіти бруньки і відростати нове. Якщо навіть не піде з, з цього стовбура, то повинно на весну піти з, з кореня відростки молоді. Не, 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 не думайте там нічого, просто поливайте, все повинно рости. Якщо ви будете поливати, якщо ви забули раз, два, три, земля присохла, то вже ж там нічого рости не буде. Я сама по собі знаю. Я буває щось купила, посадила, забула, де посадила, зразу полила, два полила, потім забулася, воно висохло, приходжу, вже кущ здох. І кому пред'являти претензії? Тільки собі. Тому так. Он показала вам осоку сьогодні зранку, он все поливалося, все разом, ростуть дві осоки поруч. Одна висохла, незрозуміло з яких причин, друга собі росте спокійно. От вам приклад. Так що все може бути. Дивилася вчора Нілу про її хрущі. У нас, слава Богу, цього немає. У нас одна проблема – це наша спека. Спека – це наше все. І земля – це наша глина, глинозем. Земля як камінь починає, якщо тако поливаєш рівчаками, вона починає тріскатись. Ну, глина є глина. Нічого з цим не поробиш. І спека, тому що дивлюсь, як Ніла почала набагато пізніше саджати свій садок, але все-таки чорнозем є чорнозем. Він своє, е, і земля там краща, вона якась поживніша чи що. І все-таки цієї спеки нема. А в нас на півдні, звісно, в цієї, в цій пустині щось вирощувати, це вже проблематично стає з кожним роком все більше і більше дощів нема. Спека все більше і більше. Ось уже то щось трошечки було вже так прохолодніше, вставали зранку, і така думаю, боже, як прохолодно вночі. Така роса, всі газони мокрі зранку, всі рослини мокрі. Все, ось уже другий день, знову спека зранку.
Так що, друзі, кому що не ясно, пишемо у Viber. Е, якщо хтось не знає мого Viber, я вам пишіть мені. Е, я не кожен раз оце згадую, що писати ви Viber у, під відео в описі, хоча буває пишу, ви все одно пишете, не бачите, не розумієте, де його шукати. Пишіть мені під відео, я напишу вам номер Viber і пишіть мені туди, в кого які є питання, дзвоніть. Друзі, старайтеся не дзвонити. Бо ж кажу, коли таке сонце, я вибігла десь на город побігла, я в таку спеку з собою телефон не, не ношу. Десь його кидаю в тіньочку і пішла працювати. Все. Написали, я прийшла ввечері і відповіла. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Пауза. І всім пока.